Всім привіт, вас вітає Максим. У нас знову анпакінг. Отримав нову посилочку. Р- Рішив покуштувати оливкову олію. Компанія Amway постачає її ось в таких коробках. На вигляд приємні. Збоку опис продукції на різних мовах. Ну а на задній стороні більш детальний опис по х- хімічному складу. Е, Як ми бачимо, кількість пляшок дві по нуль сімдесят п'ять знаходиться. Зараз я вам продемонструю, що дійсно так. Та що таке? Так, відкриваємо. О, у нас тут ще перегородки є. Щоб не цокотіло. От бачите. Дві пляшки. Перша. І друга. Так, дивимося дальше. Угу, угу. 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 Угу, угу. Так. Ну, зараз будемо відкривати камеру на пол. Шутка. На стол. У нас такий дозатор есть. На запах приємно. Написано, що оливкова олія першого віджиму. Зараз про... покуштуємо. Ну, що так, смачненько. Всім дякую. На це все. Кому сподобалось, ставте пальці або навіть підписуйтесь. Всім пока.